Маслом змастив його вчора. Він все одно не скинув. Тому будемо трошечки допомагати. Але як це зробити краще? Нічого не виходить. Але зараз вийде. Трошечки зжали. Ох, бідолашний автоцвіт. Я гадаю, що так до таких стресів його не готували. <laughs> Ой, ні, це буде якась борода насправді. Так, це буде борода. Ну, це явно якась вада, тому що, як я вже казав, насіння вже дуже старе. І тому з'являються ось такі проблеми. О, пішов, пішов, пішов. Що ти впечатався, як зараза. Коротше, ось так, як я, не робіть. <laughs> Це я роблю не дуже правильно. Бідолашна рослина вже Вона не розвивається, бачите, майже немає розвитку. Вона як просто взялася там цими долі злиплися, та вона і не росла далі. Така ось історія. Ось ми бачимо, що сім'ядоля не розділилися. Вийшла якась фігня. Ще трошечки помучимо, тому що бачимо, що у нас плівка залишилася на місці. Тому ми її також зараз будемо знімати. О! Легко знялася. Ну, а тут вже, тут вже не будемо чіпати. Хай буде як буде. У мене, якщо що, тут є ще тут хтось, тут хтось, та тут я когось прикопав.